Як зацікавити учнів світовою історією? У цьому допоможе новий підручник з всесвітньої історії від видавництва «Ранок». Він має унікальний авторський колектив із провідних спеціалістів історичної галузі, дослідника Олександра Гісема, учителя-практика Олександра Мартинюка та науковиці Ольги Сирцової. Чому саме на цей підручник вам варто звернути увагу? У нього сучасний дизайн, зручна навігація, усе продумано для якісної співпраці вчителя та учня. Тематичні рубрики підручника надають різноманітні інструменти для глибшого розуміння, від роботи з першоджерелами та хронологією до цікавих фактів і розбору історичних постатей. Кожна рубрика сприяє розвитку критичного мислення та ключових компетентностей учнів. Практичні заняття й узагальнення в підручнику – це можливість застосувати отримані знання, а також підсумувати вивчене. Вони включають різнорівневі види вправ, завдання на актуалізацію та узагальнення. І найголовніше, ви отримуєте швидкий результат. Електронний додаток «Easy» – це корисні матеріали, інтерактивні завдання, тести, хронологічні завдання, мультимедійні матеріали, електронний підручник, доступний онлайн та офлайн. Електронний додаток – це ваш надійний інструмент для якісного освітнього процесу та ефективної підготовки. Методична підтримка – це ваш особистий помічник на кожному уроці. Учителям пропонуємо готові розробки до уроків, тематичні презентації, спільнота у Viber, вебінари для вчителів, індивідуальні консультації, корисні поради та орієнтовне КТП. Хочете якомога швидше переглянути підручник?
Ознайомлюйтеся з усіма його особливостями на нашому сайті, скануйте QR-код та переходьте за посиланням.
Обирайте підручник для 8 класу «Всесвітня історія» від видавництва «Ранок» авторства Олександра Гісема, Олександра Мартинюка та Ольги Сирцової.